Вітаю всіх! Моє ім'я Євген Савчук, директор фонду «Зростай в родині». І зараз у цьому відео ми хочемо розповісти вам про цей рік і надати такий щорічний звіт про діяльність фонду і всієї нашої команди. 2023 рік – це був рік непростий для кожного з нас, але головними його рисами були єдність, співпраця і небайдужість. Нашим головним проєктом є проєкт «Підтримка родини». І цього року ми щомісяця підтримували 1000 родин, в яких проживає 1500 дітей. І загальна сума наданої допомоги більше 14 мільйонів гривень. Ми продовжуємо працювати у 8 регіонах: Київ, Київська область, Житомирська, Полтавська, Сумська, Харківська, Одеська і Миколаївська області. У рамках проєкту «Гуманітарна допомога» у 2023 році ми надали більше 17 тисяч разів допомогу людям, які цю допомогу потребують. А саме це люди, які постраждали від війни, вимушені переселенці, це люди з інвалідністю, це дуже багато категорій, які ми змогли охопити і хоча б раз до них доторкнулися, щоб надати цю допомогу. Допомога була надана у вигляді продуктових наборів, засобів гігієни та багато іншого, речі, білизна. Дуже багато ми намагалися зробити того, щоб людям було зараз якомога легше пройти цей тяжкий час. За цей період командою фонду було залучено на наш напрямок гуманітарної допомоги ресурсів оціночною вартістю більше 20 мільйонів гривень. Хочу поділитися чудовою новиною, бо у цьому році ми нарешті запустили програму наставництва. В цьому році ми змогли адаптувати класичне наставництво до наставництва для дітей, які проживають у родинах. Ми дотували координаторів в кожному регіоні, ми запустили тренінги з підготовки тренерів. І чудова, неймовірна новина, що на кінець року у нас є вже кілька сформованих пар, про які вже найближчим часом ми з вами поділимося. І я сподіваюся на те, що ви будете радіти разом з нами, бо один наставник буде у однієї дитини, і це буде дуже класна співпраця для того, щоб допомогти всім дітям повноцінно адаптуватися до самостійного життя. На початку цього року Тарас Корніченко передав нам Ford Transit, і завдяки цій підтримці Тараса ми змогли зробити величезну кількість поїздок, в яких ми допомагали людям Ми дуже тобі дякуємо. Ще дуже дякую за те, що ти кожного місяця підтримуєш нашу діяльність саме паливом. І ми можемо їздити як на схід, як на південь, так і по всім іншим областям України, де зараз вже працює фонд. І саме завдяки цій підтримці наш фонд у 2023 році зміг зробити 7 великих гуманітарних місій на схід та південь, до окуповані території. І ми змогли завдяки цьому підтримати більше ніж 1500 дітей і передати їм їжі, продуктові набори, засоби гігієни, ліки, одяг, взуття та багато-багато іншого, чому вони потребували. А також ми вже почали підтримувати в цих місіях і військових, і ця підтримка для них є дуже значущою. Ми дякуємо кожному, хто долучався до цих гуманітарних місій, бо саме в єдності наша сила, і завдяки цьому ми змогли надати справжню підтримку для наших громадян. Дякуємо кожному. Також влітку була дуже значуща для нас подія. Ми отримали друге місце у конкурсі «Благодійна Україна» в номінації «Місцева благодійність». Це заслуга всієї нашої команди. І я хочу подякувати кожному, хто трудився майже без вихідних, але розуміємо, для чого ми це робимо. Ми це робимо для нашої спільної перемоги. Кожен на своєму місці робить те, що мусить робити. Завдяки нашій сплоченій команді, в якій вже зараз є 21 особа та більше 50 волонтерів, та завдяки спільній праці з нашими партнерами в кожному регіоні, ми змогли зробити неймовірну кількість роботи та надати величезну підтримку для наших людей, для дітей, родин, які потребують цю допомогу. Я вірю, що наша спільна робота зможе зробити нашу країну сильною, і разом ми зможемо досягти перемоги. І я дякую кожному, хто нам довіряв в цьому році. Я вірю і знаю, що в 2024 році наша діяльність фонду буде розширена на нові регіони. Ми зможемо охопити ще більшу кількість дітей, родин, які потребують цієї допомоги. І я вірю, що разом ми зможемо все відбудувати. І дякую ще раз кожному учаснику нашої команди, кожному партнеру, кожному волонтеру, кожному, хто підтримував нашу діяльність. Дякую всім вам, що ми разом можемо зробити цей світ краще.